Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи жалкує Зеленський, що пішов у політику або президенти. Хтось пише в політику, хтось пише в президенти. І так, давайте подивимося, чи жалкує Зеленський, що пішов в президенти. От на даний момент, коли я роблю цей розклад. І так. Я, в принципі, тут не бачу, що людина жалкує. Розчарована. Так, розчарована. Угу. І тут у нас теж. А, тобто, вежа випала, а тут у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це якраз і розчарування в тому, що відбувається. Бачите, ось він імператором тут вийшов, так? Здається, все є, підтримка є, з усіх сторін є, гонці до нього приходять, він перша особа в країні і тому подібне. Приймає рішення, тримає ось цей, бачите, навіть, е, як його, ці коза, як, як, як в нас скажуть, козацькі ці е, речі. Розумієте? І все рівно людина не, готова, не, не задоволена. Незадоволення. Ось вам. Незадоволення. Давайте тоді, чи хоче він віддати владу комусь іншому? Хотів би він, чи мріє він хоча б покинути цю владу? Бо людина все ж таки розчарована. М-м. Ні, не готовий він нікого і нічого, він тут засів. Тоді, чому він розчарований? Причина в розчаруванні. Причина в розчаруванні. Хм. От я відверто вам скажу, а він би хотів або, дивіться, хотів би більше ос, е, щось особистого. У нього йде перенасичення, скажімо так, в нього немає успіхів. Ось що я бачу. Немає тих успіхів. Він не задоволений тими успіхами. Іти з влади він не хоче. Тут людина приросла. Може, може, можемо говорити майже довічно, так? І ця карта теж говорить, що Періодично обиратися, тобто ще на один термін, як мінімум ще один, а то може і десять термінів, а то, а то й довічно, тому що коли випадає четвірочка, так, він не хоче, йому це подобається. Єдине, що він незадоволений. Тут незадоволення іде міжнародкою, його успіхами. Ось що, в нього не хватає успіхів. Йому замало успіхів. Він їх не бачить. От. Але покидати своє місце він не збирається. Йому не подобаються, знаєте що, поїздки, зустрічі з закордонними. Він би хотів більш приємних речей. Ось, ем, танці, пляски. Ось, а тут треба все ж таки вирішувати серйозні проблеми. Ось якось так. Тому він і віддав е, правління Єрмаку. Я ще тут трошки розшифрую. Так, йому ці скандали заважають, війна заважає з одної сторони, а з другої сторони і військові йому заважають. Дивіться, ось я тепер розумію більше. Тобто військові, війна, скандали. Оце, знаєте, таке, що там, де потрібна дійсно серйозність, там, де потрібно щось конкретно вирішувати. Йому подобається, знаєте що? Подобаються ось ці веселушечки по повній програмі, бо тому що тут десятка кубків, це не обов'язково сім'я, він один, коло нього сім'ї немає. Ось, і я не бачу, що він і скучає за сім'єю. Але ми конкретно не задавали питання. Тут е, просто людина, скажімо так, е, роздратована. Давайте я так ще скажу. Роздратована. Він хоче спокою, е, він хоче, ну як сказати, робити те, що він хоче, як і колись, так? А тут він не зовсім може робити те, що він хоче. Ну, не зовсім. Його утомляють багато людей, коли є. Вони його утомляють, особливо, коли вони щось від нього требують, особливо, коли вони щось від нього вимагають, це його утомляє. Ось якось так. Тому він перевалює частину, більшу частину своїх обов'язків на таких, як Єрмаків і тому подібних. Ось так я бачу цей розклад. Але цікаво. Але цікаво.
А ну, ви знаєте, тут що може бути? Що він розчарований в політиці, але не в президентстві. Розумієте, що я маю на увазі? Тут він розчарований в політиці, може бути так, але не, не верніше, а не в президентстві. Політика йому не підходить, оце йому не потрібно. Військова справа йому теж не потрібна. Він би їх взагалі, всіх військових з своїх очей, і я би їх не бачив. Займайтеся ними самі, Єрмаки і тому подібне, а не, не я. Ось якось так. Йому більше подобаються ось такі речі, знаєте, коли до нього приходять, коли йому поклоняються, коли йому приносять новини, і новини хороші повинні бути. Йому не подобається, коли новини погані. Ось якось так. Ось якось так. І все більше якось, знаєте, так, поверхово. Немає тут глибини, тут все поверхово. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!